Без розгойдування, а конкретними справами розпочав свою діяльність на посаді голови Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області її новообраний очільник Владислав Штамбург. Вже наприкінці першого тижня своєї каденції він відвідав змагання Кубка Дніпропетровської області і, що тішить та вселяє оптимізм у майбутньому розвитку та розбудові цього олімпійського виду спорту. На турнір він завітав не в якості весільного генерала, а відразу зустрівся з провідними спортсменами, мав з ними та їхніми батьками, як, наприклад, у випадку з висхідною зіркою пінг-понгу України Марком Вороним, не тільки розмову, але й цікавився їхніми проблемами, пропонував шляхи їхнього вирішення, щоб вони мали можливість прогресувати. Далі у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, яка традиційно увібрала в себе вшанування хвилиною мовчання усіх, хто загинули на війні з Росією, та виконання державного гімну України, він привітав та побажав успіхів учасникам і суддям, після чого вручив відзнаки і ресурсну допомогу лідерам гри регіону, абсолютній чемпіонці України серед молоді Ю двадцять один, шістнадцятирічній Дар'ї Ковальовій з Кривого Рогу та срібному призеру турніру найсильніших топ дванадцять України серед хлопців дві тисячі дванадцятого року народження Марку Вороному.
Ми зараз стартанули. Це заключний турнір нашої області, Кубок області з тенісу настільного. Плануємо зараз зробити селекцію. Ті, хто займуть призові міста, буде можливість поїхати на Кубок України до Києва. Також ми будемо їх підтримувати, щоб вони поїхали. І це дуже велика можливість, бо ми можемо підняти рейтинги нашого, нашої федерації, нашої області, наших спортсменів серед України. Нагородили наших спортсменів. Плануємо робити більше, все буде пінг-понг.
В рамках турніру Кубка Дніпропетровської області він розпочався змаганнями змішаних пар. Звісно, пильна увага присутніх у першу чергу була прикута до лідерів настільного тенісу регіону. Так вище згадана Дар'я Ковальова з Кривого Рогу разом зі своїм земляком Олегом Гавришком стали тут переможцями. Окрім цього, дівчина виграла і одиночний розряд серед жінок. З амбітними планами до турніру підійшов і Марк Вороной, який без натяків відверто і прямо заявив, що на сто відсотків готовий до випробувань.
Я готовий на сто відсотків, я дуже себе гарно почуваю і дуже гарний настрій. Ну, е, дуже сильно, думаю, отиграю.
У підсумку слова Марка не розійшлися з ділом. Він разом з Олександром Литвиновим став чемпіоном Кубка Дніпропетровської області серед чоловічих пар і чинив гідний опір у фіналі одиночної категорії Олексію Горбаненку. Втім, досвід взяв своє. Останній завоював золоту медаль, у Вороного срібло. Насамкінець жіночу пару виграли Катерина Бондаренко, Софія Неханевич з Дніпра. Усі переможці і призери удостоєні Федерацією настільного тенісу медалей, дипломів і цінних подарунків. І, як заявили в обласній громадській організації, в її планах є намір встигнути провести ще до нового року турнір серед ветеранів.